Привіт-привіт, друзі! Давно не записувала відео в такому форматі, то гуляла. Було раніше тепленько, зараз, бачите, це зі мною така стіна туману, да? Ось, от так ми тут гуляємо. А поки в мене йде семінар і моя колега його веде, <laughs> вона по темі розладів нарцисичного, межового та шизоїдного. Ось я тут гуляю з Миркою і щось мені так все ж таки догнало записати це відео, бо ходжу, знаєте, 2 дні з цим. Вчора була гостею в замечательній школі, в якій проходила курси, користуюся їх чудовою платформою, це LingQ. Ось, і ми говорили про транзакційний аналіз і про вивчення мови. Це було дуже неочікувано для мене, однак дуже цікаво. І це запустило теж свій такий процес різних роздумів про навчання всьому, не тільки мов, да, навчання і в ТА, в цілому, да, де вже люди можуть вибирати самостійно. Да, це не тоді, коли ми йдемо в школу дітьми, і особливо не маємо такого вибору, бо за нас там батьки вибрали, чи ми йдемо по району, ну, чи якось там. Да, я зараз, чесно кажучи, не знаю, як це відбувається. Ось, раніше якось так було. І я задумалася про вчителів, про вибір вчителів чи тренерів для себе, для свого розвитку, для навчання, як професійного навчання, так і для підвищення своєї кваліфікації, навчання різним мовам, наприклад. Та? І я задумалася про те, наскільки ми думаємо, якого вчителя ми вибираємо. А? Ми зазвичай в ТА, ну і в цілому, да, якщо кажемо про психотерапію, розглядаємо партнерство, сценарне це партнерство, не сценарне. Це часто пов'язано з чоловіком і жінкою. Можемо іноді казати про роботу. Да? А ось я так почала аналізувати і не особо згадала, щоб якось розглядалося питання навчання, да? І кого я вибираю для того, щоб ця людина допомогла мені в чомусь вирости.
І я зараз, знаєте, коли про це говорю, думаю, що про тих людей, які вибрали мене, наприклад, да, в якості тренера, супервізора, за якими критеріями ви вибирали, що ви мене побачили, що ви шукали для себе. І, знаєте, зазвичай, коли ми вибираємо, Мері, коли ми вибираємо когось, то це ж, ну, наше сприйняття. Да, це той рівень сприйняття, який є у кожного з нас, да, про те, як ми когось бачимо. Як ми бачимо ту чи іншу людину, як вона посміхається, чи як вона дивиться, да, і чима очима вона на нас дивиться. І, можливо, <clears throat> коли ми вибираємо якогось тренера чи вчителя, то ми шукаємо очі, де нам потрібно щось заслуговувати, да, які нам нагадують про це. І тоді одягаємо цю проекцію на людину і починаємо з нею працювати. Да? Не вчитися, а працювати з цим процесом, зі своїм процесом в першу чергу. Також я подумала про вивчення мов. Знаєте, в мене, наприклад, не дуже, не дуже везло раніше з вчителями, пов'язаними з мовами. Я вибирала вже коли доросла, да, то курси, то різних людей, де насправді я була дитиною, да, в цих стосунках, де мені потрібно було, щоб мене похвалили, щоб сказали, чи гарно я вже навчаюся, чи не гарно. А знаєте, коли це такі дитячі батьківські стосунки, то дуже складно, дуже складно досягти своєї цілі, бо ти націлений на інше. Да, ти розігруєш чи отигруєш щось своє з цією людиною, з цим вчителем, якісь свої стосунки зі своєю батьківською фігурою. І це не обов'язково мама, тата чи бабуся. Да? Це може бути та ж вчителька зі школи, яка в свій час недолюбила, недохвалила, ось, пушила, да, і так далі. Ось. І тоді цей процес, він буде саботуватися. Знаєте, тому що людина настроєна на те, щоб не отримати результат для себе, а відіграти цей психологічний рівень. Ось такі мої роздуми, да, про це. І для мене було дуже трагічно, насправді, коли одна із вчителів, у якої навчалася мови, ось, вдруг написала мені, що вона не хоче, да, зі мною, що не хоче зі мною працювати, не хоче зі мною робити, що вона не бачить ніякого результату. І це було дуже травматично, насправді. Прям, да, от я не використовую це як заміну стресу, да, тому що це запустило такий аналіз стосунків, що насправді відбулося, що це мене так відкинуло назад, да, що мені так боляче. <clears throat> І наразі зараз, знаєте, я дуже вдячна цій людині, хоча не готова з нею продовжувати спілкування, якщо даже ми якось зустрінемося. Можливо, з часом, але ще цей процес не пройшов. Ось. Але я вдячна цій людині, що вона зробила цей крок, бо це запустило механізм аналізу цих стосунків. Я зрозуміла, що я там дійсно не росту. І коли я знайшла, познайомилася по рекомендації з іншим вчителем, для мене стало відкриття, <laughs> наскільки я виросла в мові насправді. Ось. Це показали і тести, це показало наше спілкування, це показало те, як я зараз спілкуюся. Так, на жаль, це ще не той рівень, який би я хотіла, однак це <laughs> не так погано, <clears throat> яке було в мене відчуття раніше. От, тому що я вам можу сказати, да? Коли ви когось вибираєте і плануєте йти з ними в довгі стосунки, і це може бути як партнер, вчитель, тренер, супервізор, де завдяки цим стосункам ви хочете чогось досягти, прийти до своєї цілі, то я рекомендую, щоб ця людина, да, подобалася вам. Подобалася вам по всім три нашим егостанам, по всім трьом я стилям, де ви спиралися не тільки цінності, так, на батьківські, да? Де ви не тільки могли з нею там комунікувати, а щоб вона подобалася вашій дитині, де ви, можливо, захоплювались, хотіли з нею дружити, але не хотіли їй, ну, як їй щось доказати, да, чи якось впечатлити, вибачте, не всі ще в мене є в словниковому запасі українські слова. Іноді просто даже забуваю, однак працюю в цьому напрямку теж. І тоді, коли ваша дитина не буде, знаєте, як бажати, да, щось їй доказати цьому вчителю, ось, то тоді не буде великого такого напрягу, сценарного напрягу. Це не буде ваша сценарна фігура. І тоді це може бути зовсім неочікуваний результат. Ось такі мої роздуми, такі мої аналізи, рефлексії з огляду всього того, що відбувалося, мабуть, даже за останній рік зі мною. Однак якраз це все сформувалося після вчорашньої розмови з Константином, да, після, да, цього, <laughs> після нашої розмови про транзакційний аналіз і вивчення мов. І я рада, що нарешті, да, це обрело таку форму, ну, з якою з вами поділилася. Тому, якщо буде на користь, то буду рада. Якщо ні, то вдячна, що послухали. <laughs> Пока.